Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто сімдесят, її створив Карло Сальвіолі. Це італійський шахіст та шаховий теоретик. Хід білих і білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Зазвичай ферзь проти двох тур – це нічия. Але чорні програють, тому що їхні тури не з'єднані, і білий король обмежує чорного короля. Які є ідеї? Король бе три – це неправильний хід. Якщо чорні помиляються, то буде ферзь це два мат. Але чорні не зобов'язані так помилятися, король де два і чорним тепер нічого не загрожує. Давайте зробимо довільний хід ферзем, ферзь це п'ять. Тоді чорні грають тура а два. Створена загроза тура це два, чорна тура захищає другу лінію і білі вже не виграють. Правильний хід – це ферзь це чотири і в чорних цугцванг. Які можливі ходи? Тура де два, король бе три. Якщо король бе один чи король де один, ферзь еф один мат. Наступний варіант – тура а вісім. Тоді буде ферзь еф чотири, король бе один, ферзь бе чотири, король це один, ферзь бе два мат. Ну і, наприклад, чорні грають іншою турою. Тура аш один. Буде ферзь еф чотири, король бе один, ферзь е чотири, король а два, ферзь це два, король а три, ферзь бе три мат. І тепер головний варіант. Тура а три. Білі грають король бе чотири. Подвійний удар. Чорному королю шах і атакована тура. В чорних є поки захист, король бе два. Але далі білі грають ферзь е два. Знову подвійний удар, король має захищати туру і чорні програють туру. Може бути король це один, король а три і такий ендшпіль він виграшний за білих. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Правильний хід ферзь це чотири і в чорних цугцванг. Щоб не було поки так швидкого мату, чорні грають тура а три. Король бе чотири подвійний удар, король бе два, ферзь е два. Знову подвійний удар і чорні програють. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!